Єднання задля підтримки України. У столиці пройшов перший міжнародний саміт міст та регіонів, який об'єднав муніципалітети з понад п'ятдесяти країн світу. Усе, аби допомогти українським громадам на шляху до відбудови, реінтеграції деокупованих територій та членству країни в Є С.
Ми тут, щоб допомогти Україні, містам і регіонам відчинити ворота в Є С. Це наш обов'язок. Як це зробити? Звісно, через розвиток мережі міст-побратимів, через допомогу один одному. Місто-партнер Гданська – Маріуполь. І в період Другої світової війни Гданськ було повністю зруйновано росіянами, але згодом ми відбудували місто, тож разом зможемо відбудувати і Маріуполь.
За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, майже шістдесят країн світу вже допомагають нашим населеним пунктам піднятися на ноги. Це роблять не лише міста-мільйонники, а й невеликі муніципалітети. Такий патронат значно пришвидшить відновлення зруйнованих громад.
Сьогодні міжнародне муніципальне партнерство набуло небачених масштабів. Понад триста територіальних громад України уклали півтори тисячі партнерських договорів. Майже шістдесят країн світу допомагають нашим містам, селищам та селам вижити та відновитися після смертоносних ворожих атак.
Україна вже готується до звільнення своїх територій та формує покрокові плани стабілізації та реінтеграції цих регіонів. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Кадровий резерв для цього також готовий.
Допоможіть нашим регіонам. Вони на це заслуговують. Вірте в нас. Вірте в нас так, як ми віримо у себе. І ми точно разом переможемо.
Зокрема, чекають на звільнення в Енергодарі. Місто знаходиться в тимчасовій окупації вже більше року, з початку березня дві тисячі двадцять другого. Заступника очільника міста Івана Самойдюка росіяни тримали в полоні триста тридцять три дні. За його словами, через захоплення населеного пункту дві третини людей вимушено покинули свої домівки.
Давайте не дивитись на Україну як на сіру зону, яка може тільки захистити від якоїсь навали, яка може йти зі Сходу. Давайте на неї дивитися як на наш спільний, майбутній, комфортний дім.
Однак, перш ніж люди зможуть повернутися на звільнені території, їх необхідно розмінувати. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, загалом для цього може знадобитися понад десять років. тридцять відсотків нашої країни буквально всипані вибуховими пристроями. Аби залучити до їх очищення іноземні ресурси, Україна підписала з Євросоюзом угоду про механізм цивільного захисту. Вона зробить нашу країну повноправним учасником системи міжнародної координації допомоги та реакції на будь-які надзвичайні події.
Чим триваліший час ворог знаходиться на тій чи іншій тимчасово окупованій території, тим більше площа замінування, тим щільність замінування більше. Більш того, ми стикаємося з величезною кількістю пасток і в будинках, і на об'єктах критичної інфраструктури.
За підсумками саміту, низка українських регіонів підписала документи про співпрацю з іноземними партнерами. До прикладу, Херсонська міська рада з нідерландським муніципалітетом, а Одеська обласна рада з польським воєводством. Катерина Шевчук та Віта Вершин. Новини тридцять третій канал.